двадцять сьоме жовтня святих мучеників Назарія, Гервасія, Протасія і Келсія. Святий Назарій був родом з Риму, батько його називався Африкан, і він був поганином, згідно з іншими джерелами жидом. А мати Перепетуя була християнкою, її охрестив апостол Петро. Вона і виховала свого сина для Царства Небесного. Після смерті батьків Назарій роздав своє майно убогим, а сам ходив по Італії і проповідував Христову віру. Саме тоді, за імператора Нерона, почалося перше переслідування християн. Коли Назарій прийшов до Медіолану, то там у в'язниці страждали два брати-близнюки, християни, а називалися вони Гервасій і Протасій. Назарій приходив до них і утішав, однак цим він викрав себе, що також є християнином. Тоді його схопили і поставили перед судом. Однак, коли мучитель довідався, що Назарій є римським громадянином, то наказав його лишень побити палицями і прогнати з міста. Слуга Божий пішов до Галії. У місті Мелія він зустрів покинутого хлопця на ім'я Келсій і взяв його з собою в дальшу дорогу. Назарій навчив його перед правд святої віри і охрестив. Упродовж своєї довгої подорожі святий Назарій був кілька разів ув'язнений і бичований. Аж з одного міста його відіслали до Риму на суд Нерона. Той наказав святого тяжко мучити, а Келсія побити різками, а потім кинути їх у море. Але вояки, які мали сповнити вирок, вражені наукою святого Назарія, випустили його на свободу, а самі прийняли хрещення і покинули службу в Нерона. Назарій разом з Кельсієм друге прийшов до Медіолану, тут їх схопили і після бичування кинули до в'язниці, де страждали Гервасій і Протасій. Через кілька днів святий Назарій і Келсій стяли мечем. Їхні тіла забрав один побожний муж, що жив у передмісті, і приніс до свого дому, де лежала його розслаблена дочка. Коли ж вона ледь доторкнулася мощей святих мучеників, то зразу підвелася цілком здорова. Мощі святих мучеників той муж поховав у своєму саду.
Святі Гервасій і Протасій, як ми вже казали, були брати-близнюки. Їхні батьки прийняли смерть за Христову віру. Батько називався Віталій, а мати Валерія. Брати роздали своє майно бідним, невільникам відступили на волю, а самі у молитві і пості перебували у своєму домі десять літ. Коли почалося переслідування християн, тоді староста Анулін, той самий, що засудив на смерть святих Назарія і Келсія, наказав кинути братів до в'язниці. Коли ж до Медіолану прибув з військовим полководець Астасій, що йшов походу на війну з північними племенами, тоді погани наполягли на тому, що він засудив святих Гервасія і Протасія на смерть, бо інакше боги не будуть прихильні до нього на війні. Астасій наказав побити мучеників олов'яними куля, кулями, а потім стяти мечем. Один побожний муж на ім'я Филип забрав їхні тіла і поховав у своєму домі. В домовину поклав опис їхнього життя, страждань і смерти. Так святі Назарій і Келсій, Протасій і Гервасій постраждали близько шістдесят сьомому році. Минуло століття, Медіолан став славним містом. На владичному престолі сидів муж великої святості, один з найбільших отців і учителів Церкви Христової, святий Амвросій. Тоді настали для всієї Христової церкви тяжкі часи. Єресь за єресю підносили голову, а найбільше цілісну ризу Христової науки роздирала єресь аріян. Юстина, мати молодого імператора Валентиніана другого, мешкала в Медіолані. Вона впала у єресь і була вороже налаштована проти святого Амвросія. Уже було готове рішення відправити єпископа у заслання, а замість нього на престолі посадити єретика. Тоді Господь Бог об'явив святителю Амвросію місце, де покоїлись мощі святих Гервасія і Протасія. Коли єпископ усю ніч, молячись у церкві, задрімав, йому явилися два юнаки, що молилися з піднесеним вгору руками. Святий Амвросій не знав, чи то була звичайна сонна зява чи видіння, тому став молитися ще раніше. Наклав на себе найстрогіший піст, а наступної ночі побачив тих самих двох юнаків, що й і минулої ночі. І лиш третьої ночі він побачив їх у супроводі апостола Павла. А той сказав Амвросію, що тіла цих двох юнаків, котрі зреклися всього задля Христа і стали гідними мученицької смерті, є тут, в Медіолані, на тому місці, де святий Амвросій молиться. Наступного дня владика Амвросій велів на тому місці зірвати поміст і копати землю. І знайшли там домовину з мощами двох.
великим тілом людей, голови яких було окремо від тулуба. А що найважливіше, у домовині було багато зовсім свіжої крови. Знайшли також і опис їхнього життя, якого поклав у домовину побожний муж Филип. Мощі святих мучеників перенесли на середину церкви, і ж ту хвилю кілька біснуватих зцілилися, а багато хворих, що доторкнулися плащаниці, якою було накрито мощі, стали здоровими. А найбільше вразило всі чудесне повернення зору в відомому місті сліпцеві Северові. Святий Августин, який тоді був у Медіолані, ще не охрещений і не навернений, так розповідає про це чудо. Тоді ти, о Господи, у видінні показав слузі своєму Амвросію, де спочивають тіла святих Гервасія і Протасія, які тут у скарбниці своїй ховав упродовж довгих літ, щоб у належний час їх відкрити і усмирити ним злобу однієї жінки. Зрозуміло, що йдеться про Цісареву, бо коли мощі їх поклали серед церкви, то лише біснуваті були оздоровлені, але також оздоровлення отримав один вже багато сліпий міщанин, чоловік, якого всі знали. Той запитав, що це за радість огорнула ціле місто, а коли йому розповіли, то попросили свого провідника завести його до церкви. Тут, допущений до домовини, він доторкнувся із своєю хустинкою, а коли протер нею очі, цей, якого враз прозрів. Слава про це чудо поширилося всюди, і народ славословив Господа перед лицем, якого чесна є смерть святих його, і цісарева хоч і не навернулася до правди, однак не сміла думати про переслідування церкви Христової. Так пише святий Августин. Діялося це в триста вісімдесят сьомому році. Крім святого Амвросія і святого Августина, віднайдено мощі мучеників описує ще священник Павлин у життєписі святого Амвросія Медіоланського, який він написав у чотириста одинадцятому році. Через вісім років святий Амвросій відкрив також мощі святого Назарія, а при них плащаницю, плящин, плящану з червоною зовсім свіжою його кров'ю. Мощі святого він приніс до церкви, яку звів на честь святих апостолів. Священник Павлин пише так: ми бачили в домовині, якій лежало тіло святого мученика Назарія, таку свіжу кров, наче би вона витекла того самого дня. Його голова була ціла і неушкоджена, з волоссям і бородою, наче би тіло недавно було обмите, покладене. Крім того, ми відчували такий аромат, що міг витіснити всі запахи. Піднявши мощі, склавши їх на марах, ми звернулися до молитви до святого мученика Кельсія, мощі якого також було знайдено у тому саду. На місці, де знайдено мощі святого Кельсія, звели церкву, яку у дев'ятому столітті відновлено. При цьому домовину мученика було відкрито. Домовину відкрили у дванадцятому столітті, а також у тисяча сімсот сімдесят шостому році. У Царгороді, куди було перенесено частину мощей святих Назарія і Кельсія за правління Гонорія та Аркадія, було побудовано величаву церкву на честь цих святих мучеників. Слава Богу, що дав мученик, мученикам кріпость. Святі мученики, моліть Бога за нас, грішних.